Що ти вмієш робити? Частина третя. ¿Qué puedes hacer? Я можу відповідати на електронні листи. Puedo responder correos electrónicos. Я можу відповідати на електронні листи. Puedo responder correos electrónicos. Я можу приймати замовлення. Puedo tomar pedidos. Я можу приймати замовлення. Puedo tomar pedidos. Я можу вести сторінку в соціальних мережах. Puedo mantener una página en las redes sociales. Я можу вести сторінку в соціальних мережах. Puedo mantener una página en las redes sociales. На дзвінки не можу відповідати поки що. No puedo contestar llamadas todavía. На дзвінки не можу відповідати поки що. No puedo contestar llamadas todavía.